Вітаю всіх своїх друзів, підписників і недрузів. STEPANETS знову з вами в етері. Як завжди, ми показуємо вам приховані місця та повертаємо вкрадену у нас колись історію. Друзі, сьогодні ми відправимось з вами на південну околицю міста Києва, на узлісся прадавнього Голосіївського лісу, для того, щоб поговорити про один з найбільших та, напевно, найдавніший з київських некрополів, які існують і до сьогодення. Тут у свій час існувало одразу на невеличкій території, було сконцентровано одразу 6 кладовищ, які належали як монастирям, так і місцевим населеним пунктам. І сьогодні ми поговоримо трошки про їх історію, а також про їх подальшу долю. Адже у світі останніх новин з'явилася інформація, що тут в майбутньому збирається велике житлове, комерційне ресторанне будівництво, що може призвести в тому числі до знищення як культурного шару, так і окремих існуючих та напівзнищених некрополів. А перш ніж ми розпочнемо, прошу, як завжди, традиційно підписатися на наш чарівний канал. Ну прямо дуже прошу порадити друзям, засилати нам донатейку на каву, якщо це не заважає вашій кишені та донатам на ЗСУ. Обов'язково написати коментар, може доповнити щось, адже я не можу знати все і мені дуже цікаво, якщо хтось додасть щось цікаве про історію кладовищ, які ви почуєте сьогодні. От, і ми розпочинаємо. Тут, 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 тут. Сьогодні ми трошки поговоримо про урочище Китаїв, яке, як відомо, знаходиться на півдні Києва і у свій час було важливим пунктом в обороні міста Києва. І за свідченнями частини науковців тут знаходилось літописне місто Пересичин, яке було одним з південних форпостів міста Києва. І саме тут вже тисячі років тому існували перші курганні поховання, які збереглися і до сьогодення. Зокрема, саме тут десь проходить лінія розмежування між племенами кочовиків та осідлими ранньослов'янськими племенами полян. Зокрема, в районі колишнього Пересічина, в районі кільцевої дороги можна зустріти навіть скіфські курганні поховання, що є найдавнішими північними похованнями скіфів на території України. У 18 сторіччі на місці колишнього Пересічина виникає Китаївський скіт, Китаївський монастир. Він не має нічого спільного з державою Китай, але також може означати з тюркської мови укріплення. І взагалі ми плануємо в найближчому майбутньому зняти розгорнуте таке цікаве відео про Китаїв Про його історію, стародавні печери, і, зокрема, потрапимо в ту частину, в яку зазвичай людей не пускають. Але сьогодні нас цікавить некрополь. Деякі поховання можна побачити безпосередньо на території самого монастиря, зокрема старицю Досифею, яка у свій час тут прийняла чернечий постриг під виглядом чоловіка, також блаженного київського Феофіла. Але основну частину братії ховали за межами безпосередньо самих монастирських будівель, безпосередньо в полі біля монастиря. В радянський час, десь вже в 70-ті роки, це було все знищено, викорчовано тракторами, і відновлено у наш час. Тобто десь на початку нульових починається відродження Китаївського некрополя, піднімаються старі списки монахів і утворюється такий от кенотафного типу цвинтар. Хто не знає, що таке кенотаф, це поховання без поховання, тобто пам'ятний камінь без поховання безпосередньо решток самої людини, тому що рештки, звичайно, не збереглися і були виорані старанно в радянський час, коли тут діяв інститут захисту рослин. Отже, друзі, це другий за ліком некрополь в межах Китаївського археологічного комплексу. І ми зараз трошки піднімаємось наверх вулицею Ягідною, де зустрічаємо вже в одному місці одразу 4 різних кладовища. Почнемо з першого. Преображенська пустинь, яка існувала ще з кінця 19 століття, на жаль, також знищена. Десь тут може бути похований предстоятель болгарської греко-католицької церкви Йосип Сокальський, один з борців Болгарії за незалежність духовну від Російської імперії. У свій час він був підступно викрадений з Болгарії прямо от за наказом російського царя, так як становив дуже важливу таку небезпеку для духовності росіян і їх сепарування від болгар. Тобто він представляв небезпеку як людина, яка являла собою уособлення незалежності духовної Болгарії від Росії. Ось. Він був викрадений і відправлений у ссылку. Так тут з'являється болгарське кладовище, так як Йосип Сокальський був болгарином. Поховали його також десь тут, але, на жаль, могила не збереглася, але як пам'ятне місце воно має бути увіковічено, а не забудовано. Преображенська пустинь була забудована в радянський час адміністративними будівлями і було повністю до 70-х років знищено старий цвинтар. Натомість зовсім поряд існує безпосередньо два цивільних кладовища. Трошки ближче на схилах Мишоловської балки біля гігантського велетня дуба, напевно, одного з найстаріших дубів Києва і точно найстарішого дуба Голосіївського лісу, розташовується старе Мишоловське кладовище.
Зокрема, в одному з наших попередніх відео про огляди київських цвинтарів я вже розповідав, що саме сюди перепоховували людей зі знищеного Голосіївського цвинтаря на протилежному узліссі лісу біля масиву Одеської автостради, там, де зараз проходить Голосіївський проспект. Кладовище дуже занедбане, заросле, розташоване на схилах. Хрести доходять до маєтку наших підписників і друзів. Передаю принагідно привіт. Ми якраз от зустрічалися в процесі зйомок. Тобто там на тій ділянці так цікаво, що прямо от на схилах це занедбане кладовище межує прямо з житловими будинками. І тут можна побачити велику кількість хрестів. Це старе кладовище на схилах відносилось до села Мишоловка, воно ж Мишалівка, і ховали там здебільшого людей цивільних. На вході можна побачити пам'ятник жертвам Голодомору. Здебільшого кладовище заросле, збереглося близько сотні поховань, розкиданих по схилах і на верхівці Мишоловського плато, на підвищень. На протилежній стороні безпосередньо розташовується чернече кладовище скиту Києво-Печерської лаври на честь ікони Богородиці Києво-Печерська. Це вже новітній некрополь, який належить безпосередньо, належав до недавніх часів Києво-Печерській лаврі, тому що зараз лавра змінює свою духовну юрисдикцію. От, але ще донедавна от, ченців лаври за неможливості ховати їх безпосередньо на самій території, що з радянських часів суперечило санітарним нормам, адже, як ми знаємо, на території безпосередньо лаври є окремий цвинтар. На вулиці Ягідній, напроти Мишоловського кладовища, було утворено нове кладовище, невеличкий такий погост монастирський для ченців. Прямо біля нього, знову таки з протилежної від дуба сторони, на стороні скиту, розташовується кладовище за ліком вже номер 6, яке називається на сьогоднішній день Корчуватським кладовищем. Отже, ми бачимо, зараз зробимо перелік. Перше кладовище – це курганні поховання тисячолітньої давнини Пересічна. Друге кладовище – погост Китаївської пустині, відновлений у вигляді кенотафу. Третє кладовище – знищене кладовище Преображенської пустині старе. Четверте кладовище – Мишоловське кладовище цивільного поховання. П'яте кладовище – кладовище Києво-Печерської лаври. І, врешті-решт, шосте – Корчуватське. Сподіваюсь, ви не заплутались. На шостому кладовищі Корчуватському найцікавіше. Тут поховано багато людей, як і просто місцевих мешканців. До речі, чув таку історію, можливо, хтось спростує або підтвердить, що у свій час дуже сильно ворогували між собою Мишоловка і Корчувате. І от тільки тут, на цій от території, де розташовані були дуже близько обидва цвинтарі обидвох поселень, була така собі певна сіра нейтральна зона, де ніяких бійок і ворожнечі не було. Напишіть, чи правда це. За допомогою місцевих активістів Тут склали перелік цікавий похованих тут людей. І я, зокрема, зараз їх перечислю. От Корчуватське кладовище, воно ще називається Болгарське. Тут поховані наступне: академік України Майстренко, український вчений теплоенергетик, доктор технічних наук, от, який працював, до речі, да, тут от зовсім поряд, в Інституті харчової промисловості. Декілька героїв Радянського Союзу, вчений Дмитрієв Микола Миколайович, матеріалознавець, доктор технічних наук, Цесельський Михайло Петрович, герой Радянського Союзу, Безвербний Прокопій Давидович, поет Прометей, дуже цікавий напис на поховання, епітафій, поет Прометей, брате вірний. Дуже цікавий вираз такий, не зустрічав раніше. Український актор, соліст Київського академічного театру Рожков Валентин Федорович. Ось, архієпископ Єрмоген Голубєв, це останній предстоятель лаври радянського часу, перед тим, як вона була закрита. Ну і, напевно, одна з найцікавіших постатей, які упочилися тут, знайшли свій останній спочин, останній спокій, це Віра Гедройц. Дуже непересічна пані, яка стала першою у світі вченою хірургиною, да, тобто лікаркою, яка руки, які рятували душі, от як про неї казали. Вона похована в сусідній могилі біля Єрмогена. Руки, що повертають до життя, Гедройц Віра Гнатівна. Цікаво, окрім того, що вона була непересічного таланту людина, вона була, напевно, першою в історії Києва відкритою представницею ЛГБТ-ком'юніті, тому що вона відкрито позиціонувала себе як чоловік, жила з жінкою, ось, називала себе в чоловічому роді. Ну і це, в принципі, окремий цікавий феномен для дослідження. Хоча багато з людей навколишніх поселень це не сприймали, так як дуже багато в нас ще існує різних забобон з приводу життя людей особистого і їх взагалі уподобань. Демократичні країни живуть за такими принципами, що твоя свобода закінчується там, де починається моя свобода. І люди вільні робити, що хочуть. Як то кажуть, моє тіло, моє діло, тому не нам з вами засуджувати. Тим паче дуже сміливо, що в ті часи людина себе так позиціонувала, коли це взагалі було заборонено, і за це можна було потрапити у в'язницю за радянськими статтями. Проходила також Віра Гедройц як дисидент в справі спілки визволення України і, вочевидь, була б заарештована і розстріляна, але померла в 31-му році і знайшла свій вічний спочин тут. Зараз на її честь перейменовано одну з вулиць на Мишоловці. Можна зустріти тут могилу Погорілка Віктора Федоровича. Дуже цікава людина, яка брала безпосередньо активну участь у законотворчій роботі, зокрема в підготовці декларації про державний суверенітет України Офіційного проекту Конституції України. Друзі, уявіть собі, які історичні тут місця вже для новітньої України. Тобто людина, яка приймала участь у створенні Конституції України. Деякі поодинокі чернечі поховання. Саме по собі кладовище нараховує декілька сторіч, але враховуючи специфіку матеріалів, з яких робились надгробки, це в першу чергу були дерев'яні хрести, багато з яких були знищені під час Другої світової війни, згоріли в полум'ї. Найстаріша могила, яка зустрічається тут, це десь 25-й рік. Тобто кладовище зберігає рівно сторічну пам'ять. Як би не здавалося, це парадоксально, хоча саме по собі його історія дуже-дуже давня. До речі, з болгарів Декерменджі Михайло Дмитрович, скульптор. О, це етнічний болгарин, який от тут спадкоємно похований біля болгарського хутора. Адже тут розташовуються ще історичні місцини, такі як Китаїв, Самбурки, Болгарський хутор, Мишолівка, Корчувати. Це все от на цьому маленькому п'ятачку, де зосереджена така велика кількість некрополів. І врешті-решт остання людина – це Волощенко Дмитро Павлович, доглядач одного з Дідорівських озер, на честь якого воно було названо Мітькіним. Ми знаємо, що в Голосіївському лісі є ціла низка мальовничих ставків, деякі з яких знаходяться в дуже занедбаному стані. І от ця людина доглядала за цими ставками у свій час, і на честь цього вдячні спадкоємці назвали один з ставочків Мітькіним на честь захисника цих озер Волощенка Дмитра Павловича. От, на жаль, могилу його знайдено не було, але він похований десь тут. От, і Мітькін став розташовується зовсім неподалік. І ось, друзі, по-перше, це місце дуже важливе в контексті того, що це один з найстаріших і найбільших київських некрополів, історія якого нараховує вже понад 1000 років. Ось, по-друге, це чарівна заповідна зона, де ростуть тисячолітні дуби, де можна відчути себе в затишку, одне з небагатьох місць в Києві, де можна відчути себе десь за межами Києва, щонайменше у Карпатах. Втретє, це ще культурний шар. От, і все це планується, на жаль, до забудови. Ще з часів мера Омельченка все продавалося тут під забудову. Інститути, які тут діяли в радянський час, науково-дослідні по захисту рослин і насаджень, вони віддавалися під забудову. І, на жаль, це все може бути реалізовано. Тут з'являються великі житлові квартали і з'являться якісь об'єкти комерційного характеру, офіси, і частково забудова може потрапити на територію вже відновлених кладовищ пустині. Принаймні так це зазначено в планах забудовників і в документах. Так що, друзі, будемо стежити за ситуацією. Обов'язково напишіть свій коментар з приводу побаченого, чи варто зберегти це місце. Обов'язково побувайте там, подивіться, адже це наша тисячолітня пам'ять. Дякую за увагу. І вже у неділю ми з вами зустрінемось в новому нашому відео.